Це відео було записано до того, як я побачила, що трапилось в Одесі. І я думала, чи випускати сьогодні відео, чи ні, але, можливо, допоможе комусь відволіктись, тож я все ж таки прийняла рішення змонтувати і випустити відео сьогодні. Але я хочу сказати, що незважаючи на те, що Росія вбиває наших людей кожен день, вбиває дітей, вбиває людей похилого віку, ми все одно сильні, ми непереможні і ніщо нас не зламає. Ми будемо незалежні завжди. З нами світло, за нами перемога.
Вітаю вас на каналі, мене звати Юлія, це канал про в'язання і хобі. І сьогодні буде тижневий влог, але він буде записаний одним відео, я сподіваюся, що я запишу одразу все, бо я хворіла цілий тиждень і в мене не було змоги записувати відео, тож я просто покажу все, що я в'язала за тиждень в одному підключенні. Так, це мій новенький светр павутинка, точніше він не мій, він на замовлення. Я думаю, що хто дивився мене раніше, той бачив уже зразочки, і десь я тут буду вставляти відео, фото, як виглядає зразочок. Це вже початок виробу. Деякий час ми з замовницею думали над тим, як його зв'язати, і пряжу вона обрала одразу, але модельку ми з нею ще крутили, думали, я їй там намалювала декілька схемок, декілька моделей, які можна застосувати на цю пряжу, бо вона хотіла саме ось такі дуже-дуже великі петлі. Ось я в'яжу на спицях двадцять п'ять міліметрів. Скажу, що в'язати доволі складненько, бо вони такі величенькі. От, і, ну, в цілому в'яжеться швидко, але я не знаю, чи зможу я довго в'язати, тобто багато рядів зараз пров'язати такими спицями, бо ось тут, бо, кажу, складнувато їх тримати і, можливо, руки будуть втомлюватись, але я думаю, що наступному вже влозі я вам покажу, якщо не готовий, то хоча б більшу частину виробу вже зв'яжу. В'яжеться дуже цікаво. Це перший раз, коли я в'яжу саме, ну, не, не включаючи зразочок, да? Я перший раз в'яжу ось такими величезними спицями, виглядає дуже цікаво. Подивимося, що буде. Сподіваюсь, буде дуже класна, стильна річ. Наступну я вам покажу ось таку красу. Якщо ви дивились попереднє відео, то ви зрозуміли, що це. Це такий топ літній, який буде в'язатися від рукава до рукава. Вже ось так я пров'язала. Так, Ось так в мене вже тут човником горловинка починається. Так, як ви бачите, я розмотала на дві бобіни все ж таки, буду в'язати одночасно і перед, і спинку. І я вирішила, що буду в'язати їх симетрично. А так, ще хотіла розказати про цю ниточку. Насправді я вам показувала у відео ось такі дві ниточки. Зараз, до речі, непогано передається колір. Оця е, бавовна шістдесят і сорок е, шовк, а ця десять відсотків шовк і меринос дев'яносто. Тож мені вони здалися дуже схожими, і, і вони дійсно дуже схожі, але зараз буде нюанси. Ось так виглядає бавовна на шовку. Це не означає, що вона так буде виглядати завжди в будь-якому шнурочку, але саме у цих шнурках, наче воно виглядає, особливо коли так натягуєш, наче вони однакові. Але і в бобінах вони виглядають доволі схоже. Ну, тобто видно, що ця трошечки така рихленька, але в цілому вони виглядають доволі схоже. І ось якщо дивитись, наприклад, на, не на мою цю намотку, да, а на ту, яка намотана а, стандартно, то не дуже вони відрізняються. Ну, відрізняються, але так одразу і не скажеш. Бо, наприклад, ця могла бути намотана більш а, на, на різних машинах, да, моталках, і іноді моталка намотує більш туго, іноді менш туго, і тому, можливо, якщо розтягнути цей, от, бачите, він виглядає так само. Ось, бачите? Тобто, якщо, наприклад, сильно натягувати і намотувати, то виглядати в бобіні буде так само. Але якщо взяти його отак, от, то виглядає він доволі рихленько. І в чому мінус ще цієї пряжі, я не знаю, можливо, це був якийсь сток, я не пам'ятаю, якщо чесно, бо купувала давненько, оцю нещодавно. Справа в тім, що вона доволі легко, бачите, да? Зараз отак буду робити, доволі легко розпускається. І це, <laughs> це для мене стало таку, таким прям, такою несподіванкою, тому що я побачила в якийсь момент, що оці краєчки, я тут покажу, у мене тут не дуже гарно, бачите, мені прийшлось тут отак це все запхати. Ну, тут я потім приберу, але воно наче як може бути і непогано виглядати, тут прийшлось отак все запихувати одразу, так наче і непогано виглядає, прям щоб супер погано не скажу, але не дуже.
Тому що мені прийшлось швиденько ховати. Тут ниточки деякі не, ну, не знаю як. Я їх, чесно, я їх боюсь навіть чіпати сильно, бо як почну чіпати, воно там десь всередині буде і роз, просто розійдеться ось тут мені все. Тому, можливо, я кілька разів його ще виперу, щоб воно якось там змішалось. Хоча це бавовна, але бавовна з мериносом. Можливо, воно якось трошки сплутається сильніше, і ці ниточки, вони трошечки туди вваляються, тим паче, що тут мериноса дев'яносто відсотків теж. Можливо, воно потім виглядатиме після прання краще, тож я його зараз отак не чіпаю, тут позав'язувала. Ну, ну було, було вже не хотілося мені розпускати, бо вже отак було зв'язано, коли я побачила, що просто ця нитка зачепилась і почала розпускатися. Тож майте, дівчата, на увазі, що такі ниточки можуть отаку вам халепу зробити. І ось так це виглядало в мене, отак просто жах. У мене був доволі довгі, в мене були такі кінчики, і це дуже гарно, що вони в мене були такі довгі, бо якщо б я залишила там декілька сантиметрів, обрізала б якось, чи я не знаю, що я її, ну, це, ну, треба ховати одразу, розумієте, щоб вони не чіплялися, не розпускались. Мені здається, це єдиний момент, який може вас врятувати, якщо вам попадеться ось така ниточка. Тож, ділюсь з вами оцим. Це не обов'язково саме цей артикул може бути, це може бути, мені здається, з будь-якою ниточкою. А тут я не знаю, чому так сталося, що вона не розпускається. Принаймні, поки що в мене не було. Ну, я зараз просто нема в мене краю, щоб це перевірити. А на виробі я не хочу зараз експериментувати, але в мене там є кінчики, і вони не розпустилися. Вже я зв'язала там сантиметрів більше десяти. Так, відволіклась. Хотіла вам розказати, де тут у мене човник цей, <laughs> ось таким чином. Не знаю, чи буду робити якусь обробку, скоріш за все, буду робити буквально там пару рядочків, можливо, пустково зроблю, щоб трошки воно так підверталось таким руликом, може чотири рядочки, подивлюся. А мені здається, що без обробки якось не дуже буде виглядати край. Подивимось, ще, можливо, я буду обробляти і нижню частину краю. Так, до речі, у попередньому відео мені там написали, що я постійно чіпляю квіточки, і когось це дуже сильно чіпляє і обурює. Дівчата, жодна рослинка не постраждала під час зйомки, я на цьому наголошую. Всі вони цілі, здорові і почуваються прекрасно. Тож, якщо їх там трошки десь чіпаю, то це тільки їм <laughs> Вони е, причетні до відео, я думаю, вони щасливі. Так, ось так виглядає це. Це буде зшиватись ось таким чином. Мені здається, дуже цікаво. Я хочу використовувати різні візеруночки, і ажурні, всякі. Плюс я ще сказала, що будуть тут в мене точно вже хочу зробити оці перлинки такі, намистинки, як перлинки. І ось на такому етапі щось я вам довго його кручу, показую. А, ще я хотіла розказати, оце біле я ж хотіла міксувати, тобто робити якісь смужки ще й білим оцим. Тепер я не знаю, що робити. Я, чесно, боюся взагалі його чіпати, бо не хочу зіпсувати. Але, можливо, я буду залишати якісь такі фрагменти і гачком проходити там якусь, наприклад, тамбурний чи який шов це називається, воно буде виглядати, наче тамбурний шов. Ось так гачком пройдусь, наприклад, або пройдусь якимось, може, якусь вишивку зроблю. Не знаю, може буде це занадто, але поки що я не буду більше додавати білого, буду в'язати тільки ось цими двома, тому що не хочу зіпсувати через оцей момент. Я поки що не зрозуміла, як позбавитись оцього розпускання і, можливо, ховати одразу кінчики. Не знаю ще. Дівчата, щось мене трошки це розстроїло. Ну, нічого. В принципі, я довольна, мені дуже подобається, сідає гарно і а, поки що я довольна цим проєктом, буду далі його продовжувати. Показувала оцю бобінку, тож, мене тут хоче в кадр. А, тож, наступний буде оцей процес. Я його дуже так гарно пов'язала. Дивіться, в мене вже ось стільки зв'язано, при тому, що воно ще трошки розійдеться, тобто вже так доволі багато я пров'язала. Це в мене тут початок. Так, зараз ще покажу ось цей момент. Ось так, ось тут, де будуть гудзики, ось так. Воно розтягнеться, буде по-іншому виглядати, я вже казала, ось так виглядає. Мені дуже подобається, дуже класно, в'яжеться легко, але все ж таки треба слідкувати і не чіпляти ось ці ниточки. Але цікаво, малюнок легкий. Тут у мене втрачаю я петлі. Бачите, дівчата, от як воно буває. Якщо втрачаєш петлю, бачите, воно тут все ось таким чином. І його потім потрібно піднімати ось так. Бачите, в мене вийшло, а могла б зачепити і була б петля витягнута маленька оця ниточка. Ось так це виглядає. Зблизька ще покажу. Дуже подобається ниточка, це бавовна і шовк.
Класно. Я не знаю, що вам ще розказати, якщо чесно, про цей процес, тому що, в принципі, я на тому, в попередньому відео вам все розказала. Такий в мене такі просування. І наступний проєкт, ось цей, ви його вже бачили, я показую просування. До речі, дуже гарно зараз передається колір. Ви бачите, як цікаво пофарбовано. Тут зараз покажу вам з перлинками. Ось так, бачите, вони всі вирівнялись. Тут знову, бачите, трошечки вона зсувається, але це буває на перших рядочках після приєднання, а потім вони всі вирівнюються і вже потім вони не зсуваються. Ви бачите, вони гарно виглядають. Це така особливість в'язання, тому що петелька вона поступово витягується, і чим більше рядочків пров'язується від початку павучка оцього, тим вона сильніше підтягується, і потім вже нікуди не діваються ці намистинки. Ось так гарно виглядає. Я нагадую, що це спільне в'язання для того, щоб зібрати кошти для «Зігрій лапки котика». Це організація, яка вже другий рік в'яже для хлопців, і не тільки в'яже, а закуповує все необхідне. Ліки, устілки, душі, солодощі, все. Маруся кожен день робить звіти. Тільки, я вже казала, тільки за останній місяць більше двохсот п'ятдесяти пар шкарпеток, тільки шкарпеток було зв'язано нашою такою вже великою компанією <laughs> дівчат. Дівчата до нас доєднуються, дівчата нам довіряють. Це дуже класно, що Маруся змогла організувати таку дуже класну спілку. Я дуже рада, що я є частиною цієї спілки, і що <laughs> коли ми починали, нас було буквально декілька дівчат, а зараз вже десятки-десятки дівчат з нами в'яжуть. Тож, якщо ви хочете, ви можете приєднатися в'язати з нами і шкарпетки, і бафи, і шапки. І я зараз покажу, я ще нещодавно в'язала пояси, бо потрібно було швиденько-швиденько, хлопці попросили багато поясів замовлення, а у нас стільки не було. І ми просто, хто скільки міг, швиденько відправляли Марусі. Я просто за ну, пів вечора там зв'язала два штучки на машинці і теж відправила Марусі. Там фото будуть цих поясів Марусі вже отримала і вже відправила, мабуть, сьогодні хлопцям. Ось. Але в'язати одні шкарпетки дуже складно, дівчата, і в'язати тільки для З С У дійсно дуже виснажує. А хто б що не казав, що зараз ми маємо всі сили покладати на підтримку армії, але підтримку нашої кукушечки теж треба <laughs> якось організовувати. Тож ось такий спільний проєкт – це і можливість відволіктись, пов'язати щось гарне, цікаве і для себе, і потім з більшим натхненням, з більшою силою в'язати ще швидше шкарпеточки для хлопців, переключаючись з одного проєкту на інший. Мені так, якщо чесно, легше, бо якщо в'язати тільки шкарпетки, це дуже виснажує, і вже потім і швидкість не така класна, тому що просто вже немає сил. Тож така хвилинка вам пожалітись, а Запрошую вас у спільник. Якщо ви хочете потрапити у спільник, то ви можете написати мені в Інстаграм, Інстаграм або під відео, або у мене в профілі в YouTube, він там теж є. Ви можете за будь-який комфортний для вас донат на зігрій лапки котика для хлопців задонатити і приєднатися до нас, в'язати ось таку павутинку. Коробочка, дівчата, я так і не змогла дов'язати цю шкарпетку, поки хворіла, але сьогодні я точно вже дов'яжу майстер-клас, змонтую, дов'яжу, мені залишилось тільки мисочок. Вже я підійшла до моменту, коли треба скорочувати, і треба дівчатам відзняти момент, як це робити, і потім я швиденько дов'яжу, закрию, і будуть шкарпетки готові для дівчаток. З З С У є і дівчата, тож іноді ми в'яжемо і дівчатам. Але по цим шкарпеткам буде майстер-клас. Ага, ще не показала. П'ятка стронг, квіточка, привіт. П'ятка стронг, вони дуже класно тягнуться. А, зараз дуже класно тягнуться, будуть фото на нозі, на будь-який підйом вони класно тягнуться, сідають, тобто і на менший. Ось такі вони вузенькі, і на більший класно. Розказую, як розрахувати, як це все досвід мій, дівчат, які в'яжуть, тобто це я об'єднала наш спільний досвід, наші напрацювання і зробила майстер-клас, щоб дівчата могли в'язати, доєднуватись до зігрій лапки котика, або ви можете доєднуватись до будь-якої іншої спільноти, яка в'яже хлопцям, це буде корисно. На цьому я буду завершувати влог. Бажаю всім мирного неба і до наступних зустрічей.